Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні, якщо не помиляюся, сьогодні перше число, 1 вересня, зараз я точно подивлюся, зачекайте. Так. Тому всіх вітаю з 1 вереснем. Сподіваюсь, ви живі, здорові і щастя вам і вашим дітям з першим навчальним днем. І так, в нас енергії дня спочатку, так? Енергії дня. Ну що ж, дивимося. Енергії дня. Десятка монет. Імператриця і новий початок. Дивіться, як, ви знаєте, хтось приймає сьогодні, вірніше, стоп, це ж для України. І так, в Україні сьогодні новий, як би це сказати, розгалуження, тобто вибір, новий етап в Україні, так? Десятка монет і імператриця, вони говорять про багатство, про жіночність, про землю нашу, про наші території. Тобто сьогоднішній день покаже нам, мої дорогенькі українці, що ми робимо правильний вибір. Тобто, зараз дуже важливо зробити правильний вибір. Тобто, у нас 1 вересня, так? Нам треба, ми даємо дітей до школи на навчання, і це є правильний вибір. Ось. Яка форма навчання? Тут вже немає значення. Це залежить від безпеки вашої. Чи ви можете давати своїх дітей до школи, чи ні. Ось. Але це новий початок. Тобто ми закладаємо з сьогоднішнього дня, це, як знаєте, новий один камінчик. Закладаємо для того, щоб потім була у нас гарна Україна, щаслива Україна, мирна Україна, наша багата Україна, незалежна Україна. От якось так. В принципі, це хороша енергія, тобто закладається нова енергія для України. Ми родились не просто так на цій землі. Все має своє значення, як то кажуть. А тепер йдемо <clears throat> до індивідуального. Я вже чула від вас, що хтось не може вибрати між трьома і каже, Ранок, обід, вечір. І сходиться. Мої дорогенькі, тут ваша, як сказати, креативність, а ваша винахідливість. А ви або дивитеся всі, вибираєте собі кожну, або вибираєте тільки одну, або спочатку прослухаєте і потім дивитесь, яка до вас більше підійшла енергетично. І так, дивимося карту номер 1. Хто вибрав першу карту? Що чекає вас сьогодні? Дивіться, сьогодні трошечки такий день, коли не потрібно нікуди пхатися. Зробіть краще крок назад, ніж три вперед. Чи один вперед, немає значення. Ця карта говорить про спостерігання, про не влазити, не вмішуватись, не ставити свої 5 копійок. Стань ось сьогоднішній день, щоб не стати знову на ті самі граблі, не просто так, це нога тут, так? Ось. А від сьогоднішнього дня залежить потім ваше майбутнє. Тобто станьте і спостерігайте. Будьте наготові себе захищати, звичайно, так само, тому що можуть бути у вас і вороги, і люди, які вам, ну, ви їм не до вподоби, заздрість і тому подібне. Будьте сьогодні пильними. Маємо око, а око про це теж говорить. Ось це поради на сьогоднішній день. Нікуди не спішіть. Краще, як та черепаха, помаленьку, помаленьку. Ось, накопичте трошки енергії. Карта номер 2. Тут у нас десяточка. Це, ви знаєте, перевтома може бути на сьогоднішній день. Занадто багато ви на себе взяли. Ви не можете нести цей весь тягар. Це тягар не обов'язково чогось важкого, це, скоріше за все, туди піти, сюди піти, це зробити, це зробити, за того що зробити. Ця карта, перша порада, яку вона дає, перепочинути. І ще одна порада – перерозподіліть свої завдання. Якщо у вас є кому передати хоча б половину, це буде вам велика така, знаєте, розгрузка. Все ви не можете зробити. Нагодувати кота, такі дрібнички, помити посуд можуть, можливо, ваші діти. Ось якось так. Просто ви занадто багато на себе взяли. Перерозподіліть. І йдіть крок за кроком. І дивіться, щоб перше найважливіше, а потім те, що неважливо. Або важливо, але не так важливо.
Карта номер 3. Тут у нас розбите серце. Мої дорогенькі, в першу чергу, звичайно, у нас війна. Можуть бути якісь втрати, можуть бути прильоти. Будьте просто обережні. Може просто вас хтось скривдити. Одне слово досить вас сьогодні скривдити. От дійсно, це, знаєте, така карта, коли ну, вже очі не закриєш. А вас попереджали якісь обставини, що вас можуть скривдити. Ви ними нехтували. Я тільки один приклад. А ви вже помічали, ваш чоловік не ті труси вдягає, десь не на тому місці бриється, чи ще щось. Чи ваша дружина, навпаки, почала чепуритися, довше у дзеркало заглядає, виходячи з хати, підспівує, коли приходить і тому подібне. Розумієте, це не просто так. Людина, яка дома себе не почуває добре, а тікає з хати, це були дзвіночки вам. На роботі теж хтось косо подивився, а потім ух, і сьогодні звільнили. Оце теж може бути сьогодні програтися. Тому ви нехтували дзвіночками з Всесвіту, тобто з обставин, з вашого оточення. Не хотіли бачити. Ви знаєте, людина, коли два мечі йде, скоріше за все, людина як страус голову в пісок. Ось, а тут уже нікуди не дінешся. Цю карту треба вам пережити. Просто пережити, поплакати, краще нічого не робити, а ось дійсно розслабитись і подумати, згадати ті дзвіночки, проаналізувати, повірте мені, ви зрозумієте, що наступна карта вам потрібно просто перепочити. Розберіться з цим питанням. Ось просто так. Я вітаю ще раз вас з 1 вересням, з першим навчальним днем, з Днем освіти, напевно, чи як там, навчального року початку. І бажаю вам всього, всього найкращого, мої дорогенькі. Бережіть себе, ваших рідних, близьких і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої любі.